Бідний нещасний депутат. Оця тема мене просто не відпускає. Вчора в ефірі одного з каналів депутат поскаржився, що в нього дуже мала зарплата – п'ятдесят одна тисяча, ну, у вас же у всіх п'ятдесят одна тисяча, квартири їм не дають, там пенсії не індексують, багато чого. А от за кордоном там є ціла група супроводження депутата. Ну, це насправді круто. Він каже, от, ми не можемо нормально там і так далі. А вишенка на тортику в тому, що він каже, я заробляв до депутатства в десять разів більше. І отут мене торкнуло. А для чого ти йшов у депутати? Ти при попередньому президентові заробляв п'ятсот-шістсот тисяч на місяць і вирішив, що в державі щось не так. І ти вирішив піти у депутати. Змінювати країну. Ти її змінив. Но проблема в тому, якби ти змінив тільки своє життя і захотів з п'ятисот тисяч